Це Ігорок, йому 8. Він обожнює складати конструктор і ходити на рибалку, а ще гуляти з мамою лісом і збирати гриби. Але тепер це усе лише у спогадах, бо у квітні 2024 року війна забрала у нього найдорожче – маму. Вона була військовою медикиною на фронті, рятувала інших, але не врятувала себе. Тепер для Ігоря більше немає теплих прогулянок і маминих обіймів. Але і ті, хто продовжує дарувати дитинство і маленькі радощі. Це ініціатори проєкту «Дітям наших захисників» авіакомпанія «Українські вертольоти» та інші представники бізнес-спільноти.
Щомісяця ми зустрічаємося з цими дітками, щомісяця ми їм допомагаємо, надаємо фінансову допомогу. Але що найважливіше, щомісяця ми з ними розмовляємо, ми з ними спілкуємося, ми з ними проводимо час, розважаємо їх, ходимо в кіно, в театр, в музеї. І ми просто бачимо, як ці діти розквітають.
Головна мета проєкту – підтримати таких дітей-сиріт, як Ігорок, чиї батьки віддали за цілісність України найдорожче – життя.
Я бачив, як гинуть наші бійці, і я бачив, як до того вони спілкувалися зі своєю сім'єю, своїми дітьми, і як він хотів повернутися додому, щоб обняти їх.
Поруч з дітьми дорослі, що тримають за руку не лише їх, а й їхню втрату. Це опікуни, бабусі, дідусі, тітки і просто ті, хто підставив своє плече після тяжкої втрати. Для них українські вертольоти та інші благодійники проєкту неабияка підтримка.
Дуже добре допомагають. Вони вже все одні повністю, і холодильник, і стиральну машину, і такого все. Вони потихеньку, потихеньку, то те, то те завозять. Дуже, дуже я задоволений. Не очікували, чесно скажу, не очікували. Я думав, оце тако будуть виїзди, десь там їх будуть там, оце тако возять, щось показують.
Нинішній форум реалізується в рамках проєкту «Благодійна платформа соціально відповідального бізнесу дітям наших захисників». Його мета – залучити нових благодійників, а також об'єднати і нагородити тих, хто дарує дитинство дітям, чиї посмішки стали тишею після втрати. І навіть під час серйозних розмов, дискусій та виступів тут знайшли час на найважливіше – котре ощасливити дітлахів, подарувавши їм презенти.
Чекай, ладно, залазь в кульочок. Оцю жовту коробочку бери.
Смаколики, що це? Нічого собі!
Да, фотоапарат.
Символом форуму дітям наших захисників турбота, що об'єднує, є дерево з кроною у формі карти України, де бізнес стає стовбуром, на який опираються діти загиблих героїв, бо вони – це ті, хто виростає в тіні великої втрати, і їм потрібен хтось, на кого можна спертися, і хто допоможе не зламатися. Зараз ці хтось – це більше ніж 80 компаній разом з авіакомпанією «Українські вертольоти». Всі вони стали для них постійним святим Миколаєм. Щомісяця допомагають дітям адресно, напряму, без посередників, здійснюють їхні мрії і малюють посмішку на обличчі малечі.
Комусь ми купували мольберт, комусь батут, комусь самокат, комусь одяг. Одну дівчинку відправили на відпочинок, а один хлопчик дуже попросив нас Пилосос.
Жоден подарований велосипед, новийсмартфон, незабутня подорож чи похід у театр, звісно, не замінять теплий поцілунок мами і мужнє плече батька. Однак це та допомога, яка хоч на мить дає дітям відчуття підтримки, яку вони втратили після загибелі найрідніших. Кожен такий захід – це нагадування всім: чужих дітей не буває, і їхня підтримка – це спільна відповідальність.